Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні, двадцятого лютого, ми відзначаємо День Героїв Небесної Сотні. Саме тієї зими ми дізналися про себе багато нового. Наприклад, що синьо-жовтий прапор може зігрівати в морози, а під червоно-чорним взагалі спекотно, що корумпована влада на вулицях європейської столиці може стріляти перехожих. А центр Києва дуже легко обернеться на Січ. Війна вперше підійде дуже близько. Але ми також дізнаємося, що добро перемагає зло не тільки в казках, але й у казках. Історія України знає, на жаль, багато прикладів, коли не те, що Україна, а навіть факт існування українського народу, української нації був під загрозою. І тоді найкращі сини і дочки піднімалися на захист своєї країни, на захист своїх свобод. Ми проростаємо в Майдани серцями, повними надій, уже не маси, а титани, герої на землі святій. Свій шлях таруємо до щастя, до несфальшованих свобод, і віру вкрасти в нас не вдасться, бо ми нескорений народ. Знову в нашій країні точиться війна, але ми переможемо. Так було, так є і так буде, бо за нами правда, бо ми найкращий народ найкращої країни. Все буде Україна!